Друзі, вас вітає компанія «Автопарк ЮА», Одеська філія. І у нас до продажу залітає ще одне крутезне надходження. Це Kia Sportage 2020 року. Автомобіль щойно приїхав з Америки, робився на Bosch сервісі, повністю професійно встановлений. А саме ушкодження було по передній частині, бампер, всі кузовні елементи не ушкоджені у рідній фарбі. Повністю можна сказати так, що і ціле авто по залізу. На легкосплавних дисках оригінальних, взута всесезонна гума, салончик у нас текстильний, в стані як новий. Пробіг даного авто 58 тисяч кілометрів. Стан просто як новий. По комплектації є повний електропакет, утримання в смузі, крутезне мультикермо, гарне штатне мультимедіа з усіма необхідними функціями, з камерою заднього виду, поміч при спуску згори, кондиціонер, круїз-контроль та інші корисні функції, зручні у використанні. Запрошуємо, друзі, на огляд та тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Ще у нас є Trade-In, і також на цю автівку діє рік гарантії від Bosch сервісу. Чекаємо, друзі, на вас.